У Дніпрі на вулиці Троїцькій фахівці Дніпроводоканалу проводять роботи по заміні водогону. Замінити трубу вирішили після звернень до комунального підприємства місцевих мешканців. Проведення робіт стало нагальною потребою, оскільки на цій ділянці водогону вже кілька разів траплялись аварії.
Знаходимося на вулиці Троїцька, 34. Проводимо розкопувальні роботи на водогоні. Будемо замінювати трубу 50 метрів на нову поліетиленову. Вона сучасна та в неї довший строк служби буде. Тут була проблема в цьому водогоні, тому що він був в аварійному стані, вже строк служби його вийшов. Два рази усували тільки на тому тижні. Тому вирішено було замінити даний відрізок, щоб вже не виникало ніяких питань, та ми вже сюди не поверталися.
Комунальники працюють максимально швидко. Вже сьогодні планують завершити підготовчі роботи. Після цього замінять 50-метрову трубу на нову.
Зараз відбуваються ще розкопувальні роботи на перехресті вулиця Світлова та Троїцька, для того, щоб можна було з'єднати два водогони. Роботи тривають в нас вже підготовчі до цього моменту тиждень, доки ми там матеріали збирали, проводили розкопувальні роботи, підготовчі роботи усі. Роботи планують завершити сьогодні до кінця робочого дня.
До робіт із заміни старого водогону на новий була задіяна одна аварійна бригада комунального підприємства «Дніпроводоканал» та три одиниці техніки.